Листопад 2016-го. Москва. Президент рф-ії Путін відкриває гігантський пам'ятник київському князю Володимиру.
В самом сердце России. Новый памятник – дань уважения нашему выдающемуся предку,
Навіщо президент Росії відкриває у Москві пам'ятник київському князю? Питання риторичне. Чергове переписування, точніше, просто крадіжка чужої історії.
духовному основателю государства российского. Князь Владимир навсегда вошел в историю как собиратель и защитник русских земель.
На Росії жартують. Пам'ятник князю Володимиру – це насправді пам'ятник самому Путіну, теж, як відомо, Володимиру. Історія Росії за Путіном виглядає приблизно так. Спочатку був князь Володимир, потім татаро-монгольське нашестя, потім Іван Грозний, як собіратєль зємєль русскіх, потім Петро І, як засновник імперії, потім смута 1917-го і віддавання земель, потім новий великий керівник Сталін і, нарешті, сам Путін. Будь-яка нація формується на базі історичних міфів. Але Росія у цьому сенсі унікальна, бо її основоположні міфи вигадані від початку і до кінця. Ба більше, ці міфи небезпечні як для російських сусідів, так і, як це не парадоксально, для самої Росії. Зараз ми будемо їх розвінчувати. Отже, міф перший. Тисячоліття державності. Мовляв, Росія і є Русь.
Тут я, конечно, скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Да.
И эта Киевская Русь была тогда в Крыму. И крещение распространял Владимир уже в Днепре. Он крестил Киевскую Русь.
Центральна частина тієї ідеї, найфатальніша для України – присвоєння назви Русь середньовічного конгломерату князівств, ядром була теперішня Україна, Московським царством у процесі винайдення себе як Русі дорівнює Росії. Це не тільки подовжило його міфічну історію на кілька століть, але також легітимізувало претензії на основні землі колишньої Русі, що належали в той час Речі Посполитій. Що гірше, це делегітимізувало існування українців та білорусів, як мешканців цих земель, зведених тепер до рівня регіональних підгруп та діалектів великої російської нації. Микола Рябчук. 6 російських історичних міфів про Україну.
У своїй книзі «Загублене царство» професор Гарварду Сергій Плохій починає історію руського міра з кінця 15 століття, часу, коли фактично розпалася Золота Орда і на її уламках утворилося кілька держав, зокрема і агресивне Московське князівство. Сьогодні Владимир Путін, намагаючись обґрунтувати свої претензії на історичну спадщину Русі, доходить до відвертого маразму, заявляючи, що в часи Золотої Орди Московія зберігала там дослівно суверенітет. Російський історик Гумільов висміяв це твердження уже давно.
Наскільки незалежно почувала себе Північно-Східна Русь, видно з того, що в 1248-му законний спадкоємець Великого князівства Володимирського Святослав Всеволодович, брат загиблого Ярослава, затверджений на престолі Батиєм, був вигнаний Михайлом Тверським, прокняживши менше року. Дні свої він завершив в Орді, марно добиваючись справедливості. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Тож ми, услід за Сергієм Плохієм, будемо вважати початком російської історії кінець 15 століття. А саме момент одруження московського князя Івана III з небогою останнього константинопольського володаря Софією Палеолог, а також завойовницькими війнами Московії проти Новгорода.
І з 1277 року і по початок 18 століття, тобто практично 500 років майже, Московія платила данину спочатку Орді, а потім тим територіям, які вважалися наступниками Орди, тобто Кримському ханству. Спочатку Орді, потім Казанському ханству, потім Кримському ханству. Тому що ця роль, ну, скажімо, Батиєвих нащадків, вона визнавалася Москвою. Мовляв, Батий і його нащадки, вони мали право брати данину з Московії. Ця історія тягнулася аж до проголошення імперії російської, аж до 1721 року.
За одного з наступників Івана III, Василія III, шлюб його попередника з родичкою візантійського імператора набуває нового сенсу. Починають витворюватися історичні міфи, які триватимуть століттями.
Знову таки, тобто російські, московські тоді ще володарі, не російські, московські володарі, десь гарячково намагалися шукати якихось історичних корінь для своєї держави. Таким корінням для них була Русь, в першу чергу, звичайно, але для частини з них і цього було замало. Вони хотіли показати ще глибше свою історію і показати себе спадкоємцями давнього Риму. Москва бачила себе прямим продовжувачем Римської імперії, яка нібито перекинулася потім на Візантію, Константинополь, і спадкоємцем після падіння Константинополя.
Насправді, месіанська ідея Москви як Третього Риму викристалізувалася вже в 19 столітті. Проте добрий ґрунт для неї російські історики знайшли на початку 16-го у посланнях псковського ченця Філофея князю Василію III.
Активно використовувати імперські праці в Москві почали дещо згодом. Цікавий нюанс. Вперше теорія Третього Риму з'явилася у посланні з промовистою назвою «Про мужеложество».
За гомосексуализм, либо за
Один із наступників Василія III, Іван IV, Грозний, всерйоз береться за переписування історії. Створюються вигадані літописи. У Москві для царя Грозного зводять трон. На ньому золоті ілюстрації згадуваного вигаданого сказання. Одна з них про шапку Мономаха. Протягом наступних століть міф обростав подробицями. І аж у ХХ столітті історики з'ясували, так звана шапка Мономаха насправді подарунок ординця хана Узбека своєму васалу, московському правителю Івану Калиті, за відданість. Утім, в Росії ця очевидна істина досі відома лише історикам.
Шапка Мономаха – це зразок такої класичної фальсифікації російської історії самої Росії. А ви знаєте, що Мономах був візантійським імператором, у нього було кілька родичів, і за однією з версій, одним з нащадків його був наш князь Володимир Мономах. В той час було здійснено не те, що підміну, а підміну сенсу. Коли шапку монголку, такої, якої не могла бути у візантійських імператорів, шапку монголку хана Узбека, середньоазійського хана, потужного 14 століття, було видано за шапку царя візантійського Мономаха, яка, мовляв, перейшла аж до московських царів.
Іван Грозний не лише автор міфу про шапку Мономаха. Він перший з московських правителів почав активно втілювати імперські плани, а також офіційно почав іменувати себе князем всія Русі. У сучасній російській історіографії Івана Грозного зображають як собирателя земель руських і якось забувають про іншу його іпостась – собирателя земель Золотої Орди. Так Грозний захопив Астраханське і Казанське царство. Але просто так це йому не минулося.
Казань брал, Астрахань брал, Ревель брал.
Поки Грозний воював на заході, з півдня прийшли татари і спалили Москву.
Треба сказати, що ще в 1571 році кримські татари спалили Москву вщент. Цю історію в радянські часи любили казати, що, мовляв, історики перебільшують, що не може таке бути, що вся Москва вигоріла, що ці всі повідомлення невідомо звідки взялися. Але є маса свідчень сучасників, які сказали, що просто з Москви нічого не залишилось після цієї атаки кримських татар. Взагалі, Московія, вона, ну, щоб нікого не образити, сказати, панічно боялася кримських татар. Це було так якось на такому рівні дуже і дуже серйозному, закладено в мізках на таку величезну історію аж до нинішніх часів.
Програвши на всіх фронтах, Іван Грозний помирає між поривами каяття та гніву. Після смерті його сина Федора князівська гілка, яка хоч якось зв'язувала Московію з Києвом, обірвалася. І тут ми підходимо до міфу номер 2 про особливу російську духовність та начебто спільну для руського міра православну церкву. Після смерті Івана Грозного та короткочасного правління Федора Івановича на московський трон сів Борис Годунов. До речі, татарин за національністю. Саме Борис Годунов добився для раніше невизнаної московської митрополії патріархату. Ще будучи регентом при убогому духом і тілом Федорі, Годунов добився від Константинополя патріархії. Зробив це у типовому для Московії стилі – підступом.
Борис Годунов, як правитель держави, посадивши під фактичний домашній арешт патріарха Йоакима II Траноса, який приїхав в Москву нібито з дружнім візитом, бо його туди давно просили, але його так заманили для того, щоб добитися від нього благословення на патріархат. І ось через 141 рік невизнання таким шляхом тиску, обіцянок і залякувань від патріарха Єремії отримали грамоту, в якій він погоджується на те, щоб московський митрополит був визнаний як патріарх.
Московські патріархи були фігурами політичними і часто закінчували своє життя так само, як і інші московські політики. Наприклад, патріарх Гермоген був ув'язнений у чудовому монастирі, де його заморили голодом.
Именно в Крыму, в Херсонесе крестился князь Владимир, а потом крестил Русь. Вот изначально первичная эта купель крещения России там. И потом и Херсонес, это же что? Это Севастополь. Вы представляете, какая связь между духовным истоком и государственной составляющей, имея в виду борьбу за это место, и за Крым в целом, и за Севастополь, за Херсонес. По сути, русский народ много веков Борется за то, чтобы твердой ногой встать у своей исторической духовной купели.
Російський міф номер 3 про якусь особливу сакральну російськість Криму. Він вигаданий за часів Катерини II, яка Крим і окупувала. Це була частина так званого грецького проекту імператриці Німкені. Його суть зводилась до того, щоб знищити Османську імперію, її територію розділити з Австрією і перетворити Росію на нову Візантію зі столицею у захопленому Константинополі. Катерина навіть наполягла, щоб її онука для цього назвали Костянтином. Реалізувати грецький проект Катерина не встигла, але один з її онуків, Микола, таки спробував і отримав за це по зубах від міжнародної спільноти. 6 липня 1762-го Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбур разом із коханцями вчинила державний переворот і позбавила влади свого чоловіка Карла Петера Ульріха фон Гольштайн Готорпа. Йдеться не про Прусію, а про Росію. Так починалося правління Катерини II.
Це був період завоювання нових територій Росією в її прагненні виконати, так би мовити, світову імперську функцію і захопити землі колишньої Візантійської імперії. Захопити той такий Константинополь, який завжди для росіян мав, ну не завжди, а принаймні десь з 16 століття таку сакральну функцію. І тому в російській імператорській фамілії Романових одного з нащадків чоловічої статі завжди називали Константином з натяком на те, що він має повернути Константинополь.
З допомогою козаків Катерина перемагає у російсько-турецькій війні за вихід до Чорного моря. У листопаді 1769-го козаки завдали поразки татарському загону біля ріки Вовчої, взяли участь у битві при Кінбурзі, під Очаковом та Хаджибеєм. Ходили козаки під Тулогу, Ізмаїл, штурмували Перекоп, захопили Кафу. У липні-серпні 1773-го запорожці стояли біля Гірсова під командою генерал-майора Милорадовича. Закінчилася війна підписанням Кючук-Кайнарджийського мирного договору.
Коли в 1774 році було підписано так звану Кучук-Кайнарджийську угоду, ну це ще один приклад того, що, як казав Бісмарк, <laughs> жодна угода, підписана з Росією, не варта навіть того паперу, на якому вона написана. В цій угоді було сказано, що Кримське ханство залишається незалежною державою, але буде вже підкорятися не Стамбулу, а Санкт-Петербургу.
Формальна незалежність Криму протривала менш ніж 10 років. Далі Катерина II своїм маніфестом її скасувала.
Перетворення Криму у вільну та незалежну область не принесло спокою Росії і обернулося лише новими для неї турботами зі значними витратами. Досвід часу з 1774-го показав, що незалежність мало властива татарським народам, і щоб охороняти її, нам потрібно завжди бути збройними. Беручи до уваги всі ці обставини, ми прийняли рішення дати інший зворот кримським справам і зробити на майбутній час Кримський півострів не гніздом розбійників і заколотників, а територією Російської держави. Маніфест Катерини II, 1783 рік.
9 січня 1853-го Петербург. На прийомі великої княгині Олени Павлівни самодержець Микола І відвів у бік для розмови британського посла Гамільтона Сеймура і з властивою йому безцеремонністю почав розмову про переділ сфер впливу. Турция – больной человек, недипломатично почав розмову з дипломатом цар. Стамбул давно пора перейменувати в Константинополь. Росія готова взяти під захист усіх православних Туреччини. Миколі І здавалося, що його пропозиція щодо поділу Туреччини здасться англійцям цікавою. Інших країн у Європі він просто не помічав. Микола геть не підозрював, що у Британії його пропозиція викликала тільки огиду і роздратування. Попри категоричну відмову, Микола І вирішив іти напролом. Посланник царя вирушив у Стамбул з ультиматумом. Мовляв, турки притісняють православних, а російський імператор, як їх заступник, не може цього допустити. Тому вимагає, щоб усі православні Османської імперії стали паралельно підданими російського царя. Захист православного міра у всій красі. Султан, зрозуміло, відмовив. Почалася війна. Восени 1853-го російський флот під командуванням Нахімова перестрів турецькі кораблі у бухті міста Синоп. Користуючись перевагою у гарматах, росіяни геть знищили турецькі судна, але обстріл міста продовжили. Від Синопу буквально не залишили каменя на каменю. Пікантності ситуації додавало те, що в цей час у Дарданелах були британські і французькі кораблі. Після нетривалої осади Одеси французько-британсько-турецький десант висадився біля Євпаторії і рушив у бік Севастополя.
Почалася осада Севастополя. Угар патріотичної публіки швидко згас. З'явилася думка, що Росія – єдино правильна країна, а навколо самі вороги.
І оцей от комплекс ображеного, він входить як складова частина російської ментальності, що нас всі ображають. На нас всі готуються напасти. Нам всі влаштовують якісь підступи. От якщо ви почитаєте в соціальних мережах реакції простих масовидних, так мовити, росіян, а навіть і дуже культурних, то там все одно буде цей комплекс, що це Америка, яка, значить, эти пиндосы, которые нам, значить, в спину нож хотят встромити.
Невдовзі Росія здає Севастополь. Місто практично знищене, Чорноморський флот союзники пустили на дно. За умовами мирного договору у Росії немає права його відновити. У наступному випуску ми продовжимо досліджувати російські історичні міфи. На сьогодні усе. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!